Ну що, е, чергова цікава історія. Військовий, який рахувався загиблим у військовій частині, повернувся е, додому. Е, Дійсно, чомусь було надано тіло е, військовослужбовця. Не було спочатку проведена е, так звана Д Н К-експертиза. Е, Безпосередньо за результатами службового розслідування було встановлено, що нібито військовий е, загинув. Е, Однак е, родичі вирішили боротися до останнього, вимагали проведення експертизи Д Н К і, о чудо, е, як е, ми дізналися від е, його побратимів, що військовослужбовець знаходиться в полоні. Зараз він повернувся е, додому в рамках чергового обміну, і, ну, це досить е, гарний факт, який я почув від клієнтів наших, е, і хотілося б, щоб е, всі випадки були такими, е, щоб е, не було в нас ситуації, коли військовослужбовці були загиблими, і вони завжди поверталися додому до своїх родин. А юридично складати всі документи ми вам допоможемо.